Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось тут у мене є пів кілограма печінки. Я хочу зробити млинців. Чи то блінчиків, хто як називає, з печінкою. Взагалі-то з печінки можна робити багато блюд. Можна зробити печінку в сметані, можна млинчиків зробити, торт печінковий зробити. А я сьогодні хочу зробити печінкових млинців, а з якою начинкою я ще подумаю. Значить так, тут у мене пів кілограма печінки. Така сьогодні гарна попалась. Буває, хочеш купити щось таке гарне для того, щоб обжарювати отак, ото і тушити в сметані. От, а це така гарненька, тугенька. Значить так, я пів кілограма печінки перемелюю. Можна, в кого є блендер, блендеріть. Я зараз перемолю на м'ясорубку. У мене оце ж такі насадки є. Ця не годиться. Спробую спочатку на цю помолоть, а потім на цю. У кого блендер, блендеріть. Так, дівчатка, і туди ж перемолюю цибулинку, таку невеличку. Перемолола я ось курячу печінку. Тепер на м'ясорубку в мене вийшло. Взагалі-то я забулася цей рецепт, як робити далі, що робити далі, але будемо щось робити. Значить так, сюди я вбиваю штук 5 курячих яєчок. Забагато це точно не буде, я впевнена в цьому. Я ось робила зажарку, оце ж для млинців. Та взагалі я люблю зажарки багато нароблю. От оце так нароблю і використовую, куди мені треба. Поставлю в холодильник і мені воно знадобиться. Так, покладу сюди трішки зажарки, десь 1,5 ложки. Ще з ложку олії добавлю, 2 ложки борошна. Можливо, 2 ложки буде й мало, але то ми будемо бачити потім, як будемо замішувати. Тепер десь чайну ложку солі, спеції, хто що любить, кладіть індивідуально. Я зараз покладу чорного перцю десь пів чайної ложки, ще якихось спецій. Я до піци. І зараз оце все буду перемішувати. Гарненько я збила оце тісто, чи то на налисники, чи то на блінчики, хто як називає. От. Гарно-гарно так треба перемішати. У кого блендер, у кого міксер, перемішуйте, а я ж уже як зможу. От. Тепер що я роблю? Оце тісто, чи то рідину, Я зараз перелью в бутилку. Це такий лайфхак. Це ми колись користувалися на роботі таким лайфхаком. Ось я перелила сюди через лійку, чи хто як придумає. Забулася я сюди додати чи то молока, чи то сметани. То я зараз спробую акуратненько десь 2 ложки сметани додати сюди і перебовтаю. І нічого страшного, все вийде. Головне з душею все робити, все вийде. Так буде зручно. <clears throat> Для чого я так роблю? Так зручно буде зараз жарити, на сковорідку наливати. І якщо не треба вам багато, там, якщо у вас торт буде, то звичайно, що можна пережарити всі. А якщо вам треба, там, наприклад, штук 5-6 зробити таких налисників, то все, що залишиться, в морозилку засовуєте і вам іншим разом виймаєте з морозилки як знахідка. Тепер, дівчатка, розігріваю сковорідку і буду жарити, як звичайні налисники, наливати з бутилки. І все буде добре. Так, дівчатка, ось так я їх обжарюю. Дуже легко. Все виходить, все вийде. Але, дівчатка, я накриваю завжди кришкою. Тільки налила оцю рідину, тобто тісто, і одразу накриваю кришкою, піджарюю з однієї сторони, і воно легко перевертається і на іншу сторону. Чи то вилочкою підхватіть, чи то лопаткою, і воно перевертається. Хочу подякувати всім, як завжди, за коментарі, за гарні, за лайки, за підписки. Мені багато пишуть порад. Вчора я показувала, як я робила бублики фаршировані. Мені багато понаписували дівчата порад щодо бубликів. Я показала те, що, ну, як я роблю, а мені багато понаписували порад. Один коментар мені взагалі-то сподобався, кажуть, що бублики можна робити із сиром. Із звичайним творожним сиром, чи то вершковим, чи як там його вже кисломолочним називають, так як сирники. От, це дуже цікавий варіант, такий цікавий рецепт. Я думаю, що я повторю його, покажу, як я його приготую. Взагалі-то дуже дякую, дуже приємно. Я не знаю, як хто робить, дівчата, як обжарюєте. Я перед тим, як налить тісто на сковорідку, я взяла бумажняну салфетку і олійки налила, і обмазую сковорідку скоренько, і потім наливаю тісто. І ніколи не прилипає, але треба, щоб гарно розігріта була сковорідка. І все вийде. Так, дівчатка, половину я ось пожарила, так, а ось цю половину я заморожу. Просто кладу в холодильник і витягну тоді, коли мені треба буде. Воно гарно розмерзнеться своїм чином, просто так.
І розбовтаю, і буду жарити. Воно буде мені як знахідка в будь-який день. Тепер я готую начинку. Ось у мене тут 4 яйця варених, я вже потерла їх на тертушку. Тепер 2 сирки плавлених і ось десь 2 чи 3 зубчики часнику. У мене просто дрібненькі. І я зараз потру на тертушку сирок і часник. Потерла я сюди сирок, часничок. Тепер я покладу сюди ось цієї зажарки, з ложку десь. Взагалі-то можна в начинку кладуть і знову ж таки обжарюють печінку із зажаркою. Але я сьогодні буду робити так. Хто як хочете, так і робіть. Кому що подобається, хто що видумає. Ваші фантазії, ваша справа. Тепер майонезу. Десь 2 ложки. Це я зараз перемішаю, щоб таке воно стало однорідне. Ось таку начинку я підготувала. Її можна використовувати куди захочете. Хоч в лаваш, хоч на грінки, хоч просто як закуска. Смачно. Ще я ось підготувала один огірочок, потерла, кислий, не маринований. А взагалі-то бажання кожного. Хто як хоче, так і робить. Які хоче, так і бере, можна взагалі не брати. Це вже індивідуально. Я ніколи нічого не нав'язую. Я завжди показую, як я роблю. А це ваша справа. Повторювати чи ні. Тепер, дівчатка, беру я налисник, поливаю майонезом трішки. Можна цього не робити. Десь із чайну ложку я беру огірків. І ось так я згорнула. Тепер кладу сюди начинку. Можна щедро, можна тільки помазати, хто як хоче. У мене начинки повно. От. І згортаю. Ось такий у мене виходить налисник. Дівчата, можна зелень класти, хто яку хоче, хто що любить. У мене просто зелені зараз нема, замерша є, я за неї забулася, то буде так. Ось поробила я такі налисники. Тепер ставлю в холодильник, а взагалі-то різати треба перед подачею на стіл. А постояли вони в мене трішки в холодильнику, хвилин, не знаю, 20 чи то півгодинки. Тепер я хочу порізати ж, показати, що в розрізі в нас. Нагадую, дівчата, в начинку кладіть все, що вам подобається. Ось такі вони, дівчатка, в розрізі печінкові налисники. Закуска те, що треба. Смачно, чесно. Я вже пробувала, <laughs> поки нарізала.
Смачно. Начинку робіть хто яку забажає. Мій варіант теж те, що треба. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!